Доброго дня, шановні депутати. Керуючись пунктом 1.13 положення про постійні комісії Нечаянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області, засідання комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь не менше половини депутатів від загальної кількості членів постійних комісій. Всього членів постійних комісій з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій 7. Присутньо на засіданні 4. Секретарем постійної комісії обрано Дем'янчик Оксану Анатоліївну. Так, шановні депутати, вам роздані пропозиції до порядку денного засідання постійної комісії. Які у депутатів будуть зауваження, пропозиції до запропонованого порядку денного?
Розпочати.
Добре. Нам необхідно прийняти рішення з даного питання. Секретар проводить відкрите поіменне голосування.
Кулеба Євгенія.
Да.
Дем'янчик за. Замулінський відсутній. Чорний.
За.
Благун відсутній. Вчорашній.
За.
Аракелян відсутній. 4 за.
Добре. Прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Нечаянської сільської територіальної громади на 2025 рік. Слово надається доповідачу Серебрій Тетяні Юріївні, головний бухгалтер сільради.
Шановні депутати, є необхідність внести в розпис бюджету Нечаянської сільської територіальної громади зміни. А саме за рахунок збільшити дохідну частину за рахунок надання субвенції з держави на здійснення доплат педагогічним працівникам в сумі 707 тисяч 800 гривень. Ці кошти пропонується спрямувати на виплату доплати самої, це 552 тисячі 84 гривні, і нарахування ЄСВ, це 155 тисяч 716 гривень. Все, у мене все.
Добре, дякую. Чи виникли у вас якісь питання та доповнення до даного питання?
Ні, нема.
Немає.
Нема
Це гроші на які терміни? 6 місяців, так?
На 6.
На 6 місяців. Ну, нема запитань більше немає.
Добре.
Ну, там з вересня вона збільшується доплата.
Добре, тоді нам необхідно прийняти дане рішення чи рішення з даного питання. Секретар проводить відкрите поіменне голосування.
Кулеба.
За.
Дем'янчик за. Чорний.
За.
Вчорашній.
За.
4 за одноголосно. Рішення прийнято.
Добре, рішення прийнято. Шановні депутати та запрошені, усі питання, які були включені до порядку денного, розглянуто. Дякую всім за плідну працю.
Дякую.
Дякую.